Перше, я вже це до цього пояснював, коли ми стоїмо в стійці, наші плечі не заходять за наші коліна. Бо коли наші плечі за колінами, ми не дуже в збалансованому положенні. Будь-який поштовх, ми втрачаємо баланс. Тобто ми верх свого тіла тримаємо над ногами. Усі наші пересування виконуються таким чином. Ми завжди уявляємо собі, що між нашими ногами як циркуль, наче щось присутнє. То коли ми рухаємось, ми завжди тримаємо відстань між нашими ногами для того, щоб бути в стабільному положенні. Як тільки наші ноги стають одна поряд з другою, ми в дуже нестабільному положенні. Будь-які поштовхи, ми втрачаємо баланс. Особливо погано, коли ми заходимо одна нога за другу. Багато хто так зараз рухається, коли бореться або відпрацьовує зверху. Цього потрібно уникати. Також ми тримаємо рівною нашу спину, не сутулимось дуже сильно і не перерозтягуємо себе назад, не перегибаємося дуже сильно. І тримаємо наші руки близько до нашого корпусу. Якщо партнер в стійці, ми тримаємо біля нашого корпусу наші лікті. Якщо партнер сидить, ми можемо тримати наші лікті біля наших колін. Це також нормально, не обов'язково прямо тут тримати, можна тут. Так ми знаходимося в значно сильнішій позиції, ніж коли наші руки рівні. Навіть якщо ми контролюємо партнера, але з рівною рукою, будь-який його поштовх потягне нас, наприклад, на себе, ми одразу падаємо. Тому намагайтеся, якщо ловите хват, то десь звідси, з цієї відстані. Не дуже розпрямляйте свою руку. Беремо партнера, граємо в таку гру. Ми вдвох стоїмо в стійці, наша голова на рівні з його головою. Просто рухаємось, рухаємось, рухаємось і слідкуємо за нашими ногами. Якщо в процесі партнер стає своєю ногою близько до другої своєї ноги, ми помічаємо це, кажемо йому про це, і він робить 3 бьорпі. І якщо, наприклад, ми рухались, от Жорік став, я йому кажу, давай 3 бьорпі. При цьому, коли ми працюємо, тримаємо в своїй голові усе те, що я казав до цього. Наші плечі над нашими колінами, наші ручки близько до корпусу, наша спина рівна. І ми рухаємось, рухаємось, рухаємось. Десь я став, Жорік мені сказав, я зробив 3 бьорпі. От коли ми стаємо вже в одну лінію, то ми в дуже нестабільному положенні. Будь-який поштовх, бачите, він змушує партнера сильно впасти. Ми повинні так стояти в стійці, щоб будь-який поштовх ми могли нормально сприймати, щоб нам було комфортно. Як тільки ми десь в нестабільному положенні, ми не зреагуємо адекватно на дію партнера. Якщо він стає в стійку, для мене це індикатор, ну, якщо він рівно стає, або нога до ноги, це індикатор для атаки. Будь-яка моя атака зараз буде більш ефективною, тому що в нього нестабільне положення. Зрозумілий принцип? Не потрібно <laughs> прямо так ходити, багато хто зараз так робив. Це класна стратегія, щоб не робити бьорпі, але це взагалі ніяк <laughs> не вливається в нашу гру. Десь тут, зручно, приблизно на рівні з нашими плечима наші ноги знаходяться. Зараз будемо атакувати ножки партнера, намагатися достати до його колін. Ми рухаємось, і я намагаюся торкнутися до коліна. Якщо мені вдалося торкнутися коліна партнера, він робить sprawl. Sprawl. Супер. І ми рухаємось таким чином. Все так само. Ми не завалюємо наші плечі, не відводимо дуже далеко руки, коли рухаємось, тільки в момент, коли ми хочемо його атакувати. Бам! І повернулись. Да. І слідкуємо за діями партнера. Я рекомендую в цій вправі вчитись дивитись в одну точку кудись на партнера. Це може бути або таз, або його ключиця. Ми привчаємо себе дивитись в якусь одну точку, але при цьому бачити все тіло партнера, весь його силует. Бо ми не можемо фокусуватися тільки на його руках або тільки на його ногах. Нам важливо бачити і руки, і ноги, і положення його тіла в цілому. І ми граємо. Да, бам. Проход. Окей. Бачите, я плюс-мінус в звичній для себе стійці. Я не стою ось так і при цьому не роблю кроки сюди. Один, два. Тепер ми все робимо так само, рухаємось з партнером. І вже зараз, якщо перемагає той, хто торкнувся першим. Якщо я торкнувся першим і після цього одразу ж він торкнувся мене, все одно він робить sprawl. І дивіться, давай зараз ти торкнувся мене, я зробив sprawl. І одразу після спролу, коли я підіймаюся, я роблю ноги, все як ми робили до цього. Заходимо, зроблю в іншу сторону. Ми відкидаємо ноги, підіймаємось, робимо крок зі своєї передньої ноги до ніг партнера, йдемо на коліно з рівною спиною, підходимо, як тільки стаємо коліном на підлогу, підходимо до нього другою ногою, забираємо хват за його таз, вириваємо його вгору, провертаємо плечі в сторону нашої опорної ноги, кладемо партнера і обов'язково фіксуємо його зверху. Можемо просто зайти в сайд, можемо забрати дві його ноги своїми руками. Ще один раз. Важливо при цьому, щоб другі номери плюс-мінус були десь недалеко від нас. Бо, звісно, якщо там він мене торкнувся, відпригнув від мене, <laughs> я зробив sprawl, то я там кудись не добігу точно. Тому торкнувся, якщо він, да, і він десь біля мене став. Я от зроблю sprawl. Якщо ми після того, як зробили sprawl, підіймаємось, заходимо в ноги до партнера, але відчуваємо, що відстань до нього трошки далі. Нам незручно звідси його виривати вгору. Ми зі своєї ноги підходимо трошки ближче, виштовхуємось по діагоналі за партнера, контролюючи його або під сідницями, або за стегна сюди. І ми працюємо головою, виштовхуємо його туди, підіймаємо вгору і повільно кладемо. Дуже важливий вектор, куди ми його виштовхуємо. Якщо ми будемо просто його намагатися тут підняти, ми будемо витрачати значно більше сил, ніж якщо ми будемо штовхати його туди і підіймати на цьому русі. Окей, зрозуміло. Один, два.
Яка ще була помилка? Розвертали задню ногу від партнера в сторону. А коли ми працюємо, у нас все наше тіло дивиться на партнера. Мій таз дивиться на партнера, мої плечі дивляться на партнера. Так само мої носки дивляться на партнера. Як тільки щось відвертається від партнера, так, ми відкриваємо йому свою спину, свою сторону, йому значно легше нас атакувати. Якщо наші ноги дивляться в різні сторони, ми дуже неефективні робимо крок. Зрозуміло, фізіологічно ми робимо крок, штовхаючись з носка своєї ноги вперед. Тому тримайте свої ноги, щоб вони дивились завжди на партнера. Тоді вам буде легко штовхатись вперед, і ваш крок буде даватись вам легко, і ви будете робити це швидко. Взагалі вам буде просто приємніше заходити тоді в ноги до партнера. Тримайте ножки завжди так. Якщо одна нога буде позаду, ми будемо робити не дуже ефективний крок. При цьому ми будемо перерозтягувати наші пахові. Якщо десь ми ще там послизнемось, ми можемо їх травмувати. Тому бережіть себе, тримайте ножки рівними. І так само плечі, таз, носочки дивляться на партнера. Наче все. Є якісь запитання у вас, можливо? Так.
Постійно повністю стопою треба ставати, да? Навіть коли
Ні, взагалі ми не рухаємось на повній стопі по підлозі. Для того, щоб бути мобільним, ми трошки зміщуємо центр ваги вперед. Ми трошки припідіймаємо п'ятки вгору. Але ми не відриваємо повністю п'ятки вгору, ми трошечки переносимо вперед. Рухаємось на наших подушечках ніг. Тоді ми можемо краще з них штовхати. Дуже це важливо саме при поштовхі. Тобто, якщо звідси буду з повної ступні заходити, мій рух буде не такий швидкий, якщо я буду штовхатись з носка своєї ноги. Гарне запитання. Ще, можливо, в когось якісь запитання? Добре, зараз беремо партнерів, беремо half-guard, партнер сидить на колінах, і звідси починаємо боротьбу. Боремось до сабмішена. Зрозуміло? Один, два.